Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин» і наші журналісти вже готові розповісти про найбільш помітні події останніх днів. Отже, сьогодні у випуску. Увага, гриби! Отруєння ними може мати небезпечні наслідки для життя.
Тяжкий випадок. Люди знаходяться в реанімаційному відділенні міста Києва.
Екологічний стан лісового озера. Чи покращився він?
Стан води в озері стабілізувався.
Цієї неділі лісники відзначають своє професійне свято.
Основна ціль наша – вирощувати ліс.
І свято університету. Викладачі та студенти вишу відзначили 26-ту річницю з дня створення навчального закладу.
Все чудово, все прекрасно, життя веселе, яке заповниться на все життя, можна так сказати.
А тепер про це та інше докладніше. І спершу про видачу державних актів на право власності на земельну ділянку. Як відомо, цей процес у багатьох жителів нашого міста надовго затягнувся. І лише протягом останніх років вони почали отримувати документи на руки. Цими днями щасливчиками стали ще кілька містян. Тему продовжує Тетяна Панченко.
Видача державних актів на право власності на земельну ділянку відбувається в стінах міської ради. Ці документи жителям нашого міста вручає міський голова Олександр Шкіра. Серед тих, хто отримав держакт, переяславець Андрій Хаметов. Чоловік каже, що оформленням права власності на земельну ділянку зайнявся ще 2004 року.
Очень рад. <laughs> Очень рад, что теперь это, ну, как бы моя частичка Украины, вот скажем так, <laughs> где будут расти мои дети. Теперь мой дом, моя крепость.
Крім Андрія Хаметова, державні акти отримали ще 6 осіб. Документ, що посвідчує право власності на землю, вручено і представнику лікарні ветеринарної медицини. Виконувачка обов'язків начальника відділу земельних ресурсів у Переяславі-Хмельницькому Олена Левченко розповідає, видача держактів жителям нашого міста продовжуватиметься і надалі.
І ми робимо все можливе для того, щоб вони скоріше їх отримували.
За словами Олени Левченко, у нашому місті більша частина жителів, близько 70%, отримала державні акти на право власності на земельну ділянку.
Ідемо далі. І зараз, на жаль, неприємна новина. З початку сезону тихого полювання в нашому місті отруїлося грибами п'ятеро жителів. Нині троє з них лікуються в місцевому закладі охорони здоров'я, а двоє перебувають у реанімаційному відділенні в одній із київських лікарень. Докладніше про це далі.
Перший випадок отруєння грибами стався наприкінці літа, розповідає провідний фахівець служби цивільного захисту в Переяслав-Хмельницькому районі Андрій Апанович. Ще один цими днями.
Молоді люди 91-го року народження та 88-го року народження отравилися ще в кінці серпня. І ось другий випадок, який тяжкий випадок, люди знаходяться в реанімаційному відділенні міста Києва, це 60-го і 66-го року народження. Вони отравилися, попередньо варили вони сироїжки.
Сироїжки, продовжує Андрій Апанович, це гриби підступні. Звичайно, серед них багато їстівних, уживання яких не може призвести до отруєння. Але й сироїжки шкідливі для нашого організму, зокрема так звана сироїжка блювотна, отруйний гриб, який дуже схожий на їстівний. Недосвідченому грибникові треба оминати будь-які сироїжки, адже можна дуже легко помилитися і покласти до кошика не той гриб.
На підході зараз опеньки. Опеньки також їстівний гриб, але дуже багато різновидностей лжеопеньок.
Як і сироїжка, умовно їстівним є опеньок, тож його теж потрібно збирати, уміючи відрізняти їстівного від помилкового.
Якщо ви не впевнені в грибу, його краще викинути. Адже наслідки отруєння лжеопеньками набагато сильніші, ніж навіть і сироїжками. Там може бути і бліда поганка попадатися, інтоксикація, де моментально поражається центральна нервна система, нирки і печінка поражаються, і людина вже може стати либо летальний випадок, либо стає інвалідом на все життя.
Не потрібно брати підгнилі, а також перезрілі і м'які гриби, не варті уваги і червиві. При будь-якій щонайменшій підозрі краще просто залишити гриб у лісі, адже життя дорожче від усіляких грибів.
Не так давно ми розповідали про невтішну ситуацію з екологічним станом лісового озера. А якою ж вона є наразі, чи з'ясовані причини забруднення водойми та чи не перетвориться озеро на болото? Відповіді на ці питання днями з'ясовувала наша кореспондентка.
Цього літа, зазначає лікар із комунальної гігієни районної санепідемстанції Людмила Мовчан, дійсно спостерігався високий рівень забруднення та цвітіння води лісового озера. Наразі ж ситуація поступово покращується.
Стан води в озері стабілізувався. І на даний момент при відборі проб для лабораторних досліджень ми виявляли відповідність води всім вимогам санітарного законодавства.
А от щодо причини забруднення озера, то в нашому місті поширюються найрізноманітніші чутки. Одна з них полягає в тому, що буцім каламутною вода стала через стоки, які в озеро скидає один із працюючих поблизу приватних закладів. У місцевій екологічній службі таке припущення спростовують. Як зазначає її головний спеціаліст Василь Приходько, нечистоти жодної із наявних там установ до озера не потрапляють.
Заключений договір із виробничим управлінням комунального господарства на вивіз нечистот. Вивозить підприємець даний десь <clears throat> близько 30 кубов В місяць, а то і більше. От, вивозяться вони на очисні споруди.
Першопричиною забруднення лісового озера як у санстанції, так і в екологічній службі називають цьогорічне аномальне підвищення температури повітря.
Ознаки цвітіння були і минулого року, в той період, коли така була от дуже велика жара, коли велика температура навколишнього середовища.
Не потрібно забуватися, що вода в озері стояча, от, вона не тече, стоїть на місці. От, і через те, хоча озеро і глибоке, от, а все одно вже прогрілася вода настільки, що з'явилася зелень.
Крім того, наголошує Людмила Мовчан, немалої шкоди місцевим водоймам завдають не тільки погодні умови, а й самі люди.
Машиною заїдуть, помиють машину, приведуть тварин, своїх домашніх собак, котів, помиють тварин в озері, в Дніпрі. Це не можна цього робити.
Під час виїзду на озеро з нашою знімальною групою працівники СЕС знову відібрали воду, дослідивши яку підтвердили, її стан відповідає вимогам санітарного законодавства.
Далі поговоримо на теми мистецькі. Днями в місцевій музичній школі відбувся літературний вечір відомої в місті людини, почесного громадянина Переяслава, поета, члена спілки письменників України Олега Князенка. Тоді шанувальникам своєї творчості письменник презентував нову книгу «Календар для незабудки».
Збірку власних поезій «Календарій для незабудки» Олег Коломієць, знаний у нашому місті під псевдонімом Олег Князенко, хотів видати ще в юнацькі роки, бо й твори, власне, були написані ще тоді. Але, зазначає письменник, так склалося, що вдалося втілити мрію в життя лише зараз.
Вона формально ніби як справді календар, пори року тут, весна, літо, осінь, зима. І так само, крім цих розділів пори року, це книга звучання такого більш мажорного, мінору дуже мало, от, більше оптимізму.
Збірка «Календарій для незабудки» налічує в собі 365 віршових творів. І всі вони так чи інакше пов'язані з кожним із 12 місяців чотирьох пір року.
Сонце й листя такі золоті, споконвіку вклоняються ладі і відпливають удаль до мети, а керманич небесного плуга привіта незабудку тремку, як маленького тихого друга в цім осіннім незнанім танку.
Що цікаво для Олега Князенка, власні вірші – це в першу чергу дзеркало його душі. Він ніколи не пише задля треба. Поетичні рядки, пояснює, у його голові з'являються зненацька і завжди в непередбачуваний момент. Власне, до нової книги ввійшло все, що хвилювало поета ще в юнацькі роки. А це і дружба, і перше кохання, і краса матінки природи.
Співають в серці золоті листи, а там відчуються мотиви заозерні. Вони зринають в опівнічний час, лоскочуть хвилями юнацького роздолля, малюючи таких нестримних нас, там, де гуляють вітер, пристрасть, воля.
Наостанок варто додати, що ця збірка Олега Князенка – лише початок клопіткої роботи, адже вона є першим із семи томів задуманого автором зібрання творів, написаних ним до цього часу.
Як відомо, навчальний рік у школах і дитсадках розпочинається в День знань, тобто 1 вересня. А от позашкільні заклади освіти робочий рік традиційно починають трохи згодом. Так, цієї п'ятниці для своїх вихованців двері відчинив будинок художньої творчості. Докладніше про це розповідь далі.
Тут зібралися таланти, співаки, музиканти, що до вироби ряд на поличках стоять, на майстерня дивних зачарує вас.
День відкритих дверей у будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Джерело» перед початком навчального року влаштовують традиційно, каже директорка цього закладу Ніна Товкун. Цього дня всі бажаючі мають можливість побачити досягнення дітей, які тут навчаються, а також познайомитися безпосередньо з діяльністю кожного з наявних у закладі гуртків.
Ми будемо варити наш в будинку художньої творчості суп. Ми розповідаємо за всі інгредієнти, які кладуться в суп, і порівнюємо його з нашою роботою методичною, організаційно-масовою.
Анастасія Хмара будинок художньої творчості відвідує із задоволенням. Тут, говорить дівчина, навчають творити дивовижні речі з допомогою бісеру чи пензля, а також дарувати радість людям через гумор, танець та пісню.
Займаюся я і в танцях, і в співах, і в самоврядуванні, і в КВН. Найбільше мені подобаються танці. Танці і самоврядування. Танцями я живу. Танці я можу вдома, мені немає чим зайнятися, я стану, включу музику, затанцюю. Мені дуже подобається танцювати.
А от Юлія Жупина відвідує лише один гурток – вокальну студію «Зорецвіт». Каже, співати їй подобається найбільше.
Дуже люблю співати, виступаю на всіх концертах у місті.
У день відкритих дверей вихованка БХТ свій гурток завжди рекламує радо, що й не дивно, адже ціль у дівчини непроста – залучити до роботи якомога більше хлопців.
Дівчат у нас достатньо, а хочемо, аби в нас було більше хлопців. Хлопці, долучайтесь до роботи.
Варто зазначити, що в будинку художньої творчості функціонує 28 навчальних груп та 15 гуртків. Тут можна навчитися бісероплетіння, в'язання, вишивки стрічками, співу, танцю, акторської майстерності та ще багато чого іншого.
А завтра ми відзначатимемо День міста. Тож далі до вашої уваги програма заходів з нагоди головного свята Переяслава.
Зверніть увагу на оголошення.
Із нагоди відзначення Дня міста цієї неділі відбудеться ряд святкових заходів. Так, 16 вересня переяславці матимуть змогу відвідати виставки дитячих творчих композицій «Ми діти твої, Переяславе», домашніх тварин «Мої улюбленці», декоративно-ужиткового мистецтва «Народні традиції вічні» та сувенірної продукції «Невичерпна Переяславська земля». Працюватимуть вони з 10 години ранку по вулиці Богдана Хмельницького та в парку НСК «Зустріч». О 12 годині на центральній площі міста розпочнуться урочистості «Слався Переяславграде», по закінченню яких о 14-й пройде міський зліт першокласників «Радіохвиля Зустріч ФМ» та відбудуться молодіжні презентації «Я – частинка міста». На любителів футболу чекатиме товариський матч збірної Переяслава Хмельницького та ветеранів «Динамо» Києва. Зустрінуться команди на стадіоні імені Валерія Лобановського о 16:00. Тим часом на центральній площі йтиме дитяча концертна програма «Бім-бом», а також виступатимуть вихованці клубу самозахисту «Альянс». О 18-й годині святкову програму продовжить другий міський конкурс краси «Дівчина Переяславка 2012». Святковий концерт «Тобі, Переяславграде 1105» розпочнеться о 7:30. А о 21:00 із головної сцени міста святковий настрій усім присутнім даруватиме українська естрадна артистка Вєрка Сердючка. О 22:00 завершить урочистості святковий салют «Феєричне небо рідного міста».
Завтра, 16 вересня, своє професійне свято відзначатимуть працівники лісу. Тож зараз, власне, ми й пропонуємо вам розповідь про цю цікаву і водночас нелегку професію. Із володарями місцевого лісового царства, а також із їхніми безпосередніми обов'язками знайомилася Івана Данюк.
Кожен з нас любить і прогулянки лісом, і активний відпочинок на природі. От тільки про потреби самих лісових угідь рідко хто думає, хоча виростити таку красу й головне уберегти її не так і просто. Володимир Степаненко в лісовому господарстві працює вже 20 років, 10 із яких на посаді лісничого у структурному підрозділі Переяслав-Хмельницького держлісгоспу Стовп'язькому лісництві. Роботи, каже, вистачає за будь-якої погоди та пори року.
Основна ціль наша – вирощувати ліс. Але не без того, рубки догляду, це ми ріжемо ліс, але це в процесі рубок догляду. І вже якщо ліс спілий, тобто якщо він достиг свого віку, там сосна 80-90 років, дуб 100-120 років.
Крім того, одним з основних завдань працівників є ще й збереження та захист лісових масивів від жахливої стихії – вогню.
Посушливі літа настали, небезпека в зв'язку з пожарами підвищилась. Роз'яснювальну роботу ведемо, аншлаги різні, так далі, шлагбауми, трохи обмежуємо доступ В принципі, літом, як така суша, в лісі нема чого і робити. Ну, але все одно ж люди різні. Їм кому доходить, кому не доходить.
Вирубка дерев та охорона їх від пожеж – це ще далеко не всі обов'язки лісників. Чи не найголовнішим серед них є відновлення лісових масивів. Для цього в кожному лісництві є так звані лісорозсадники. У Стовп'яцькому, наголошує чоловік, до цієї справи ставляться з великою відповідальністю. Секретом усього тривалого процесу посадки лісових угідь він радо ділиться із нами.
Значить, що ми починаємо вирощування сосни? Зі збору шишок, перш за все. От зараз десь в листопаді місяці, грудень, січень, збираємо шишки. Весною висушуємо їх у шишкосушарках, отримуємо насіння. Це насіння потім висіваємо в ці короби. Короби оце посіялося в квітні місяці, кінець квітня, середина квітня. І ось зараз маємо такі сіянці сосни.
Висадити ж їх у сам ліс, продовжує наш співрозмовник, можна буде лише навесні наступного року.
Рік вона росте у нас на розсаднику, на другий рік ми її висаджуємо в лісі. І до стиглого віку сосна, ну, 80-90 років.
Крім сосни, вирощують у Стовп'яцькому лісництві й декоративні дерева, такі як самшит, ялівець та туї.
Відриваєш черенок, садиш в землю, просто поливаєш його, і він пускає коріння, як верба. Привозимо із різних регіонів, беремо, ось, наприклад, верба, оця, що ми стоїмо тут біля неї якраз, це із Полтавського лісгоспу привезли. Вона також розмножується черенками, на той рік вже наріжемо своїх насадимо.
До речі, не менш важливою для розвитку лісових угідь є й фауна, тому про догляд тваринного світу тут також не забувають.
Навіть сіємо кукурузу для підкормки цих же ж диких тварин, всіх різних кабани. Та буквально до порога приходять ось до лісництва, відчуть, як він трещить кукурузі.
Як бачимо, доглядати лісові масиви – справа дуже цікава, але складна. Тож у переддень свята бажаємо всім працівникам лісу здоров'я та наснаги.
Цього тижня святкували і в Державному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди. У четвер на центральній площі міста відбулося відзначення Дня університету, яке розпочалося по обіді і завершилося пізно ввечері. Про свято та його учасників розповідь у сюжеті.
О 14-й годині на центральній площі міста гамірно і людно. Студенти готуються до змагань. Мають відбутися перегони на ліжках. У них беруть участь команди представниці з усіх факультетів педуніверситету імені Григорія Сковороди та збірна гуртожитків. Доки йдуть приготування до цього заходу, ми спілкуємося зі студентами. Вони розповідають, навчання у виші їм подобається.
Взагалі тут дуже приємні люди. Колектив взагалі викладачів, ну, Саме, напевно, прекрасне, яке я тільки бачила. Дійсно, люди дуже хороші, допомагають в усьому.
Навчання подобається, бо вже якось і звикли, і знали, куди йдемо, і навіщо, і для чого йдемо вчитися. Керівництво університету подобається, декан наш Віктор Віталійович Куївда подобається, і друзів багато в нас вже в цьому університеті.
Крім навчання, студентам в університеті подобаються і розваги.
Теж дуже, дуже така програма чудова, тобто організовується гарно, тобто концерти, КВН, все класно, дуже подобається.
Все чудово, все прекрасно, життя веселе, яке заповниться на все життя, можна так сказати.
А з нагоди свята студенти педуніверситету імені Григорія Сковороди всім, хто тут навчається та працює, бажають
успіху, перемоги і натхнення в подальшому.
Багато позитиву, те, щоб вони навчалися, ще раз навчалися, тому що зараз дуже важливо Да, без навчання нікуди.
Без навчання нікуди.
Для багатьох студентів університет свого часу став ще й місцем роботи. Так Наталія Смірнова цей виш закінчила 1994-го і залишилася в ньому працювати.
Багато викладачів нашого університету, вихідці самого цього університету, тобто мають базову освіту. І саме це є, на мою думку, тим основним підтвердженням спроможності кувати наукові, педагогічні кадри, і що є у нашому, відбувається в нашому університеті.
Цього дня студенти не лише змагалися в перегонах на ліжках, де переможцями стала збірна команда гуртожитків, а й билися подушками та куштували студентську кашу. А ввечері на площі розпочалися урочистості, які відкрив ректор університету Віктор Коцур.
За чверть століття університет відіграє дедалі більшу роль не лише на регіональному рівні, але й в цілому на рівні нашої держави. Тисячі випускників університету працюють в різних куточках України. Щорічно поповнюються науково-педагогічні колективи нашими випускниками як школи, так і вищої школи.
З нагоди свята було відзначено викладачів вишу Юрія Войтенка, Людмилу Воловик, Ларису Калмикову, Тетяну Козій, Олександра Орлова та інших, а також студентів Галину Головко, Миколу Закусила, Анну Карпань та інших. По завершенню урочистостей відбувся святковий концерт.
Наш випуск добігає кінця. Я ж вітаю усіх переяславців із Днем міста. Любіть і шануйте свій край. Всього вам найкращого. Побачимось.